Всі відчують енергії вересня 25-го року, тому що закладаються такі події, які ми називаємо доленосними, фатальними, кармічними. Привіт! Вітаю вас, дорогі рибки! Ви на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. І це ваш прогноз на вересень 25-го року. Вересень – це місяць кармічних змін і доленосних подій, як я вже казала. Вас чекають трансформації у сфері самореалізації, стосунків, фінансів і здоров'я. Відкривається кармічний коридор затемнень, який змінює вашу життєву траєкторію. Сатурн повертається у ваш сектор, до речі, і в сектор особистості, запускаючи важливі уроки зрілості, не те, що запускаючи, а завершуючи. Ось так би. А місячне та сонячне затемнення, вони допоможуть закрити старі цикли і відкрити шлях до нового у сфері партнерства. Марс і Венера принесуть важливі зміни у стосунках і кар'єрі. Як правильно дивитися прогноз? Давайте нагадаю. Дивимось отакі загальні прогнози для всіх рибок, терезів, дів і тощо за знаком асцендента, тому що він буде більш інформативніший. За знаком сонця, за тим знаком зодіака, який ви знаєте, ви також можете дивитися і порівнюйте, який більше спрацьовує у вас. Але найінформативніший в таких загальних форматах є асцендентний прогноз. Тому, якщо ви не знаєте свій знак асценденту, можете написати мені в коментарях свої дані народження, це дата, місяць, рік, час і обов'язково місто народження, і я сама визначу вам і відповім в коментарях. Всі, хто до мене звернувся, всі отримали відповіді. А для глибшої індивідуальної роботи запрошую вас на консультації, і астрокомпас, і прогнози на місяць і рік. Все це ми робимо. Тому або в Інстаграм, або в Телеграм-канал, або тут в описі під цим відео будуть всі посилання. Ну а зараз давайте поговоримо, що вас чекає, дорогі рибки, у вересні 2025 року крок за кроком. І беріть свої щоденнички, записуйте дати, тому що я все спланувала вам по датах і підготувала вам по датах, щоб ви орієнтувалися і вже йшли у ритмі з зірками. Тож почнемо. 1 вересня Сатурн ретроградно повертається у ваш перший дім, в ваш знак. І він якби у секторі вашої особистості, самовизначення, фізичного тіла, вашої зовнішності. Ви переглядаєте власні цілі і пріоритети в цей період, випробовуєте особисту дисципліну. Впевнена, що за час проходження Сатурну взагалі по вашому першому сектору, а це з березня 23-го по кінець травня 25-го, він був вже у вас там. І він, Сатурн, він давав вам дисципліну у зовнішності, тобто ви схуднули, маєте схуднути, ви були більш дисципліновані до себе, своєї зовнішності, своїх якихось залежностей. Тому тут якби повертається ця ж тема і потрібно завершити Поставити крапку, якщо ви там займалися, сиділи на дієті чи займалися своїм здоров'ям, то тут ви маєте також вже пройти оцей остаточний етап. Сатурн буде ретроградити до лютого 26-го року. Тому ви будете повертатися до старих тем саме такого вдосконалення. І взагалі порада: будьте готові до внутрішньої роботи над собою і визначте, що реально для вас важливо. А взагалі докладно про Сатурн, про цей рух Сатурна, він там на 2,5 роки нам буде отак от давати всякі такі рухи. Дивіться окреме відео, у мене є воно на каналі, я залишу в описі під цим відео. Період з 2 по 18 вересня Меркурій буде йти по Діві у вашому сьомому домі. І Меркурій, він активує партнерські стосунки та ділові союзи, переписки, розмови, дзвонки, пересування один до одного, або ви будете дуже активно переписуватися або шукати свого партнера. Тож, переговори, уточнення домовленості, аналіз якихось таких фінансових чи бізнес-партнерств – все це актуально. Тож, слухайте і перевіряйте інформацію в цей час, зберігайте баланс у спілкуванні зі своїми партнерами. 6 вересня по 7 листопада, також 2 місяці, буде у нас Уран ретроградити по вашому шостому домі. І Уран приносить несподіванки взагалі в роботу, в робочі процеси, обов'язки і в здоров'я. Тому зміни в графіку життя, несподівані якісь проекти, нові підходи до рутини, до вашої щоденної діяльності. І взагалі порада: адаптуйтесь до змін в цей час, будьте гнучкими, слідкуйте за самопочуттям. І також про Уран у мене є окреме відео, я вам залишу опис, обов'язково подивіться, тому що це така енергія дуже різка, неочікувана, вона може вас збивати з пантелику, тому щоб ви вже розуміли, що до чого відбувається. 7 вересня місячне затемнення у рибах у вашому знаку, у вашому першому домі. Це для вас, дорогі рибки, дуже важливий місяць. І навіть період починається. Тому це, по-перше, головний такий кармічний момент місяця. Він відкриває коридор затемнень до 21 вересня. І події, яка енергія на цьому місячному затемненні? Завершення. Воно відбувається на повні, тому тут потрібно завершити те, що ви робили. По темі особистих якихось циклів, відновлення чи завершення ваших стосунків, новий старт у самореалізації може бути, тобто у вас вже все зрозуміло, у вас чіткість, ясність, і ви вже йдете з повним розумінням. Фокусуйтесь на собі в цей час, відпускайте старе, розпочинайте нові проекти або змініть спосіб життя. І взагалі на енергії завершення воно краще щось дороблювати в темі своєї зовнішності, презентації, реклами, тобто те, що ви робили до цього. І в коридор затемнень класно для вас, дорогі рибки, пройти етап очищення, енергетичного очищення, робити якісь такі Ну, хоча б банально приймати сіль, ванну з сіллю або поїхати на море. Це взагалі класна ідея. Про затемнення у мене вийде окреме відео за 2 дні, тож ставте дзвіночки, щоб не пропустити. Це дуже важливий аспект, який не можна просто пропустити, тому що він, ну, буде, ви будете відгукувати ці події, вони обов'язково вас торкнуть, тому дивіться. 10 і 11 вересня у нас з'єднується Сонце, Меркурій, Південний вузол у вашому сьомому домі. Це аспект відбувається в коридорі затемнень, тобто має дуже велику силу, і тут підсвічує партнерські відносини та ділові союзи. Кармічні уроки у стосунках, старі договори, які потребують вашого перегляду, все це відбувається. Тому очищуйте коло партнерів, залишайте тих, хто рухається з вами в один бік, і все буде супер. 18 вересня Меркурій переходить в Терези у ваш восьмий дім. І тут буде акцент розумовий, особливо інтелектуальний, ментальний акцент на спільних ресурсах, фінансах, боргах, кредитах. Якісь такі моменти там пов'язані з виплатами, соціальними податками, тобто ті гроші, не ті, що ви заробили, а які є, там, приходять до вас, щось тут робиться. Домовленості про кредити, інвестиції, зміна партнерських якихось фінансових домовленостей, все може відбуватися. Розвивайте стратегічне мислення і не піддавайтесь емоціям в цей період. 19 вересня буде Меркурій у гармонійному аспекті до Урану Плутону, ваш чіпляти 9, 1 і 5 дім. Це сприятливий час для навчання, подорожей, реалізації творчих проєктів, нові ідеї до вас приходять і їх легко втілювати в життя, тому використайте цей час для цих моментів. До 19 вересня наша Венера, планета щастя, поліпшення і всього класного, і насолоди, йде по леву у вас в шостому домі. Тут фокус на роботі і здоров'ї, тобто Венера поліпшує цю тему. Приємні зміни на роботі, нові колеги, покращення у самопочутті, в робочих умовах. Тож використовуйте свою харизму на роботі, дипломатичність, щоб поліпшити атмосферу і реалізацію ідей в колективі. З 19 вересня Венера перейде в сьомий дім, буде йти по Діві, і тут у вас це бонус від Венери, поліпшення і щастя мале, переходить у відносини. Вони стають більш гармонійними, особливо партнерські відносини, так? Теплі стосунки, ефективна співпраця, колаборації, вдалі ділові переговори. Отут класно колаборуватись в цей час і співпрацювати, бути відкритими до компромісів і цінувати партнерство. 21 вересня закривається наш коридор між затемненнями, відбувається сонячне затемнення в вашому сьомому домі на гармонійних аспектах, дуже класне. Тому це новий цикл у партнерських стосунках і початок важливих проєктів з іншими людьми.
Закладайте наміри, шукайте однодумців, взагалі шукайте своїх партнерів, з ким ви будете щось робити. Це дуже класний аспект, щоб щось нове почати, воно принесе вам успіх. І взагалі через 2 дні вийде окреме відео про затемнення на моєму каналі, тож стисніть дзвіночок, щоб не пропустити. Дуже, дуже важливе відео про подію, про те, як підготуватися, що робити, що не робити, і про ефект, який вона несе, це затемнення. Тому чекаю вас у себе на каналі. 22 вересня осіннє рівнодення, у нас Сонце в Терези переходить, Марс в Скорпіон, ваш 9-й дім, тобто енергія активується така: навчання, подорожі, розширення світогляду, оце для вас актуалочка. Нові знання, важливі поїздки, подорожі, активність у справах, пов'язаних взагалі з вашим розширенням, те, що вас масштабує, реклама, подорож, яка вас розкриє по-новому. Щось тут прям ви стаєте масштабнішими. Плануйте дії свідомо, використовуйте цю енергію для розвитку. Її тут дуже багато, тому що Марс сюди приносить владу вам таку, знаєте, силу в цих питаннях. 24 вересня Марс буде у напруженому аспекті до Плутона і торкати ваш оцей 9-12 будинок. Тобто в цей день краще не подорожувати, краще не рекламуватися. Можуть виникнути конфлікти через якісь такі духовні переконання або такі навчальні питання. Напружені ситуації можуть бути у навчанні релігіозних, якихось духовних справах. І контролюйте свої емоції в цей день, шукайте компроміси. Ну, така порада. Тож, вересень для вас, рибки, це місяць кармічних розв'язок, дуже важливих стартів, і самореалізація, партнерські стосунки, фінанси стають ключовими темами для вас. Цей місяць відкриває шлях до оновлення, до розвитку і прийняття важливих рішень. Тож, якщо вам сподобався ваш прогноз, підтримайте україномовний астрологічний контент лайком, пишіть в коментарях, що вже актуально у вашому житті, що вже відчуваєте якесь наближення неминучого по затемненню. Підписуйтесь на мій канал, на Астроната, щоб не пропустити окремі відео про затемнення. А я бажаю вам ясності, сили, натхнення у вересні, дорогі рибки. Побачимось під зорями. До зустрічі. Па-па!